Попередній звіт про аварію пасажирського літака Boeing сімсот вісімдесят сім під Ахмадабадом оприлюднили в Індії. Згідно з ним, обидва перемикачі подання пального були в положенні вимкнено. Це призвело до нестачі пального у двигунах і падіння авіалайнера. На бортовому самописці також залишився запис того, як один пілот запитує іншого, чому той вимкнув подання пального. Той відповідає, що цього не робив. Крім того, стійки шасі не було прибрано відразу після зльоту, як це має бути. Літак Boeing сімсот вісімдесят сім Dreamliner компанії Air India, що дванадцятого червня прямував до Лондона з індійського міста Ахмадабад, упав за тридцять секунд після зльоту. Водночас устиг подати сигнал про лихо. Авіалайнер упав на гуртожиток медичного коледжу. Унаслідок катастрофи загинуло двісті сімдесят дев'ять осіб. З них тридцять вісім на землі та двісті сорок один на борту літака. Один пасажир дивом вижив. Експерти кажуть, що випадково вимкнути одразу два перемикачі подання пального майже неможливо. Іноді бувають ситуації, коли для безпеки необхідно вимкнути один двигун, але пілоти роблять це узгоджено.
In that scenario, both pilots have to confirm the, the action, and they have to confirm whether they're switching off the right engine as well, because if you switch off the, the wrong engine, the only good engine, then yes, definitely you are crashing.
У такому разі обидва пілоти повинні підтвердити дію та переконатися, що вимикають потрібний двигун, бо якщо вимкнути єдиний справний, то безперечно станеться катастрофа. Така система безпеки всередині кабіни. І усне підтвердження також має бути.
So that's the uh, uh, safeguarding within the cockpit.
Командиром літака був Суміт Сабхарвал, який налітав понад п'ятнадцять тисяч годин. Він також працював інструктором в Air India. Другим пілотом був Клайв Кундер. Він налітав понад три тисячі годин. Міністр авіації Індії Рамохан Наїду підтримав індійських пілотів. Він закликав громадськість не поспішати з висновками та дочекатися повного звіту. Водночас родичі загиблих вимагають відповідей і справедливості, а також гарантій того, що таке не повториться.
Ми хочемо, щоб розслідування було неупередженим і винних покарали. Утрачене не повернеш, але ми не хочемо, щоб хтось ще загинув через таку недбалість.
Авіакатастрофа під Ахмадабадом стала однією з найбільших авіаційних катастроф у світі та другою великою авіатрощею в історії компанії Air India. Попередній звіт зазвичай подають за тридцять днів після аварії, а остаточний звіт мають оприлюднити протягом року.